Вітаю всіх! Дякую, що зайшли на мій канал. З вами Наталя Білик, Власівська полуниця. І сьогодні я вам хочу розповісти, що я роблю на сьогоднішній день і як я спасаю свої рослинки від такої спеки, як стояла у нас сьогодні. Сьогодні у нас жара була більше 30 градусів. І, звісно, для рослинок це дуже важко. У мене така діляночка, невеличка тепличка, зверху сітка затінення 60 плотність. І тут у мене агроволокно, теж 60 плотність. І в мене росте тут стаканчики з розсадою. Я їх зараз зрізаю, старі коріння убираю і будемо знімати ткань, удобряти, перекопувати, вносити удобрення, заново настеляємо ткань і будуть тут рости новенькі у мене рослинки. Тут я буду висаджувати реми. Такі сорти, як Світ Ені, Пудж Анджі, Флоріда Б'юті. Ось. Сьогодні у нас 29 серпня. І зараз я вам покажу, що я роблю. У мене ось рослинки стоять на ткані. Я їх поливаю і вранці, і ввечері. І це займає дуже багато часу. Як собі полегшити, скажімо так, для себе, для рослинок це заняття? Дивіться, я беру ось такі пінопластові ящики. Застеляю їх всередині пленочкою. Зрізаю стаканчики, ставлю їх сюди, поливаю. І таким чином в мене виходить, що рослинки можна поливати через день. Ґрунт тут не пересихає і вони себе добре тут почувають. Ось я вчора зрізала, це ремонтантний сорт Альбіон. І ось дивіться, листочок став такий зелений, упругий, не м'який, плотненький такий. Ґрунт в мене не пересох, він влажний. Це п'ятнишки, це оброблене. Я обрабатувала всі свої рослиночки. Пізніше покажу і розкажу, чим я роблю обробки. Ось дивіться, ось такі стаканчики в мене. Ось.
Тут різні вони в мене. Ось такий стаканчик, ось така розсадка. От. Це в мене сорт. Ага, якщо немає таких, не можете знайти такі ящики пінопластові, то можна зробити і такі ящики, обикновенні ящики. Теж я їх простеляю пленочкою, ставлю рослиночки і теж дивіться, ґрунт влажний. Це я вчора їх поливала, сьогодні я їх ще не поливала. Тобто, хоча у нас і повітря дуже жарке, але таким способом можна собі і рослинкам облегчити оці на зараз, які у нас є умови при такій нашій жарі. Так, що ще? Ось так в мене все виглядає. Купила я нову ткань, буду здесь настеляти заново. Хоча в мене ця ткань прослужила 3 роки. Мабуть, гарного качества вона попалась, вона не розлізлася, нічого. Тобто я її ще можу десь примінити, я її викидувати не буду, ще десь вона мені прослужить. Ось такий спосіб. Якщо комусь він сподобається, будь ласка, я буду дуже рада. От. Також я вам покажу, який в мене сьогодні виноград. Це сорт Румба. Він ще трошечки, йому пару деньків треба, щоб він доспів. Ось дивіться, які гронки. Він такий солодкий, добрий, гарний такий виноградик. Лоза ще тільки-тільки починає визрівати. От. Ось другий сорт у мене. Це сорт Плевен. Теж ягодка крупна, гроночки величенькі, хоч такі плотненькі. Серединочку я проріжувала, бо він був як кукуруза. І щоб він себе не, щоб ягодки, коли ростуть, не давили друг друга, я серединочку проріжую. Ось такий у мене сорт. Теж лоза ще тільки-тільки почала визрівати. Листочок гарний, гарний, чистенький. Теж робила обробки всякі різні. А це сорт Кадрянка. Він нам дуже нравиться. У мене, мабуть, куща 3 я його посадила. Теж непоганий. Гроночки непогані. Ми вже починаємо його їсти повним ходом.
І це в мене теж сорт Плевін. Це я зробила рукава удлінені. І вони переходять один на один. Ось дивіться, який. Ну, він ще йому трошечки треба дозріти. Ось. Ось так сьогодні зрізаємо, сажаємо, спасаємо, бо дуже-дуже жарко. На цьому поки що все. Усім миру і добра, всього найкращого. Далі буду знімати відео, буду все вам розповідати і показувати. Пробуйте цей спосіб, він мені понравився. Він дійсно непоганий. Будете поливати рослинки не кожен день, а через день. Тоді у вас буде більше времени для себе. Все, пока.